Казка «Лисиця й виноград». Жила була в лісі хитра лисиця. Всі дрібні лісові звірі й птахи, забачивши її, розбігались і розліталися хто куди. Не стало на кого полювати рудій шахрайці. Тож довелося їй шукати їжу поблизу людського житла. Почала навідуватися лисиця до курника. Які ж безголові ці люди залишають таких жирних і ніжних курочок без догляду. Щоразу посміхалася лисиця, залишаючи курник. Двічі пробиралася ненажерлива лисиця до курника. Непомітно, але втретє ледь не попалася. Тільки-но вона вхопила найкращу курку, як тут таки побачила чоловіка з дрючком і почула його гнівний голос. Так ось хто краде моїх курей. Ну, постривай, руда, зараз ти в мене отримаєш сповна за свої плутні. Чоловік замахнувся на неї дрючком, а величезний пес, що вискочив невідзвідки, так і норовив учепитись у лисячий хвіст. Лисиця впустила курку й кинулася геть з курника. Пес за нею. Гострі собачі ікла клацнули біля її вуха. В останній момент лисиця встигла крутнутися і, замітаючи хвостом сліди, помчала до лісу. Переконавшись, що погоня відстала, лисиця зупинилася, відсапалась і відчула бурчання в порожньому шлунку. Яка досада! Такі були смачні курочки!
Роззирнулася лисиця довкола. Чим тепер поживитися? Як голод втамувати? Побачила вона виноградну лозу, а на ній великі грона крупного соковитого винограду. Що ж, подумала лисиця, стиглий виноград також їжа. Підстрибнула, щоб ухопити грона, не дістала. Підстрибнула вдруге, знову невдача. Так, декілька разів стрибала лисиця, але дістати виноград так і не змогла. Кар, кар, закаркала, зареготала з гілки ворона. Добрий виноград, та, видно, покуштувати його тобі не доведеться. Та не дуже то й хотілося мені його куштувати, огризнулася лисиця. Тим більше, що він ще зелений. Повернуся, коли достигне. І пішла, зла й голодна. А виноград був стиглий та й висів не надто високо. От і виходить. Близько ліктик, а не вкусиш. Кінець. Сподобалась казка? Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. На вас чекають нові казки.